Можливість стати власником житла, маючи десять тисяч доларів на руках, чи кабала на двадцять років, як часто пишуть в коментарях. Понад сім тисяч українців отримали пільгову іпотеку за програмою єОселя від початку цього року. Якщо раніше треба було вишуковувати пропозиції житла під програму, власники і забудовники неохоче продавали житло під єОселю, то за останній рік варіантів побільшало втричі. Чи вигідно і так легко отримати пільговий кредит на омріяне житло? Давайте поміркуємо. Привіт, ви на каналі Фактів ictv. Мене звати Наталя Кулик і це наша традиційна рубрика «Гривня Лайв», де обговорюємо теми довкола грошей. Підпишіться на наш канал, ставте лайк цьому відео та традиційно давайте дискутувати в коментарях. Програма пільгових кредитів на житло єОселя працює в Україні впродовж останніх трьох років. Вона стартувала вже у повномасштабну війну у жовтні двадцять другого і відтоді майже двадцять одна з половиною тисячі українців придбали житло під пільгові ставки, а це три відсотки для визначених категорій, це військові, силовики, медики, педагоги та науковці. І під сім відсотків іпотеку можуть отримати українці, які не мають власного житла або володіють квадратними метрами, але не дотягують до норми, визначеної державою. З понад двадцяти тисяч виданих за час дії програми, половину позик погодили для військових та силовиків. З вересня ще діють спеціальні умови єОселі для внутрішньо переміщених осіб. Держава компенсує частину витрат на купівлю житла для вимушених переселенців. сімдесят відсотків першого внеску, але не більше тридцяти відсотків вартості житла, сімдесят відсотків щомісячних платежів протягом першого року, але не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. І до сорока тисяч гривень на комісії, збори і страхові платежі. У двадцять п'ятому році за обіцянками дотичних міністерств заклали грошей на компенсацію, щоб видати близько дев'яти з половиною тисяч кредитів для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Але дуже помало рухається ця можливість для переселенців. Станом на четверте грудня тільки сорок шість українців В П О отримали пільговий кредит. У Мінсоцполітики кажуть, що отримали близько тисячі заявок, вони проходять перевірку на відповідність умовам, і після цього банки будуть ухвалювати рішення. До речі, умова єОселі з компенсацією для В П О – це житло не дорожче двох мільйонів гривень, що ускладнює вибір у великих містах, наприклад, у Києві, де житло продають набагато дорожче. Взагалі, чи вигідно брати єОселю в сучасних економічних реаліях? За умовами програми, стандартний початковий внесок для всіх категорій становить двадцять відсотків від вартості житла. Але для молоді віком до двадцяти шести років зробили виняток і зменшили перший внесок до десяти відсотків.
Середня вартість житла, яку погоджують банки, від двох до трьох мільйонів гривень. Для прикладу, якщо квартира коштує два чотири мільйони гривень, перший внесок двадцять відсотків – це чотириста вісімдесят тисяч гривень. Плюс під час оформлення кредиту потрібно зважати на комісії банку, обов'язкове страхування житла, сплата одного відсотка вартості нерухомості в пенсійний фонд, послуги нотаріуса та оцінщика житла. Якщо житло буде дорожчим за оцінку, то часто позичальникам доводиться платити різницю, тобто сума перших витрат зростає. Щомісячні платежі залежно від ставки, під яку брали іпотеку, ну і звісно вартості житла, в середньому від одинадцяти тисяч до двадцяти тисяч гривень. Якщо ви живете в орендованому житлі, то по суті це такі ж самі платежі, але у випадку єОселі ви сплачуєте їх за своє власне житло. Якщо через війну ви втратили житло, ваша квартира чи будинок були зруйновані і ви отримали сертифікат євідновлення, то частину першого внеску або й увесь його розмір можна закрити цим сертифікатом євідновлення. Це суттєва підтримка, зважаючи на те, що середня сума такого сертифіката зараз це приблизно півтора мільйона гривень. А ще треба зважати на те, що якщо ви купуєте житло від фізичної особи, то продавець повісить на вас дванадцять відсотків податків, які сам би мав сплатити. два відсотки податку доведеться заплатити, якщо берете житло у юридичної особи забудовника. Справедливо це чи ні, пишіть в коментарях. Що ускладнює отримання іпотеки? Я вже згадувала, якщо вартість квадратного метра перевищує встановлену для регіона норму, то різницю покупець має сплатити власними коштами в межах першого внеску. Тому фактично програма працює лише для скромного житла, або ж перші витрати злітають до тридцяти-сорока відсотків вартості його. Ще одна проблема – це ризик затримки фінансування. Коштів від держави позичальники іноді чекають місяцями. За останній час ситуація начебто трохи стабілізувалася, але все залежить від того, чи є в держави кошти в даний момент на програму. Суттєве обмеження по віку житла на вторинці. У більшості регіонів воно має бути не старше трьох років. Винятки в п'яти областях, постраждалих від війни – це Чернігівська, Запорізька, Херсонська, Харківська та Сумська. Там дозволено брати квартири віком до десяти років. І також для В П О діє окрема норма. Вони можуть оформлювати іпотеку під сім відсотків також на житло віком до десяти років у будь-якому регіоні України. Усім можна придбати житло на первинці. Програма дозволяє купувати об'єкти на стадії будівництва від акредитованих забудовників. Також треба зважати на те, що є норма житла на людину – п'ятдесят два з половиною квадратних метри плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї додатково.
Найчастіше банки відмовляють через низький офіційний дохід позичальника або ж взагалі відсутність офіційного доходу. Серед червоних прапорців просрочені кредити, проблеми з оцінкою житла або помилки в документах. Крім того, банки зважають на вік позичальника. На момент погашення іпотеки людині має бути до сімдесяти років. Тому клієнтам старшого віку фінансові установи автоматично скорочують можливий термін. Я вам пропоную подивитися досвід молодої сім'ї, яка на початку року взяла пільгову іпотеку.
Ось наша довгоочікувана оселя. Прошу за нами.
Максим та Іванна показують квартиру, яку купили наприкінці жовтня.
Отже, всього тут шістдесят метрів квадратних. По правій стороні знаходиться спальня, по лівій технічна кімната та гардеробна.
Їм обом по двадцять п'ять, працевлаштовані, тож півроку тому вирішили подати заявку на отримання іпотеки. Вони не є пільговою категорією, тож позику брали під сім відсотків річних. Ці правила чинні для всіх українців, які не мають житла або мають площею до п'ятдесяти квадратних метрів. Заявку подали через Дію, почали обирати банк.
Та, це було стресово.
Один банк погодив перший внесок у розмірі аж сорок відсотків вартості житла, інший таки дозволив мінімальний платіж у двадцять відсотків, але платоспроможність молоді перевіряли довго та ретельно.
Банк в першу чергу цікавить ем, кредитна історія, тому що ем, найменша просрочка – це вже надзвичайно великий ризик, і в очах будь-якого банку ви небажаний клієнт.
Та найголовніший фактор для видачі іпотеки – чи позичальник працює офіційно.
Якщо ти хочеш отримувати якісь плюшки від держави, ти маєш бути якби свідомим того, що треба платити податки і вкладати в цю країну. Бо ця країна та дає тобі можливості.
Квартиру обрали на вторинному ринку, тож два місяці власник житла із нашими героями чекали на рішення банку.
Ем, що ж, нарешті ми дочекалися, що
І це ще швидко, каже пара.
У нас є знайомі, які чекали на кредит три місяці, і угода у них зірвалася. Тобто завдаток зник, продавець відмовився чекати довше, і їм довелося шукати нову квартиру.
Щодо ринку нерухомості, чи він адаптувався під єОселю? Якщо у жовтні двадцять четвертого року було шість тисяч оголошень про продаж житла під держпрограму, то цього жовтня вже сімнадцять тисяч. Це статистика від olx нерухомість. Найбільший приріст зафіксували в сегменті приватних будинків. У два з половиною рази побільшало пропозицій однокімнатних квартир, які власники готові продати за держпрограмою. Також багато забудовників здійснюють продаж під єОселю зданого в житла експлуатацію. І ще раз нагадаю, акредитовані в Укрфінжитлі забудовники продають під державну програму первинку житло на стадії будівництва.
А ви вважаєте, єОселя – це можливість купити квартиру, якщо немає коштів на повну вартість, чи все ж таки у війну брати іпотеку на двадцять років – це надто ризиковано? Якщо подавалися чи навіть отримали іпотеку, пишіть свій досвід у коментарях, він буде дуже корисний іншим. А в мене на цьому все. Побачимось!